Ну що, друзі, зараз буде легендарний момент, тому що це артисти, які кожного разу, коли вони виходять на сцену, ці артисти заставляють хвилюватися. Їхні голоси я в такому складі, можливо, не повному, якщо я не помиляюся, почув на 24 лютого, коли в будівлі, мені здається, це government будівля, був концерт стійкості українського народу. І перший раз я почув, власне, в такому складі хор «Рута», і я навіть втратив відчуття часу. Я записав то на відео, в мене є повне відео виступу «Пливе качі» в їх виконанні. І я інколи передивляюся і переслуховую, і мене кожного разу мурахи по шкірі. Це неймовірно. Друзі, давайте зустрічати наших артистів. Оттава, це хор «Рута». Ваші оплески, друзі, хор «Рута».
Давайте, здивуйте нас. Щоб всі або плакали, або сміялись.
Запрошуємо до вальсу.
Сердушком, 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 кому дам я з фартушком, з фартушком, з фартушком, з фартушком. Грає море зелене, тихий день до гора. Дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих літ. Як тебе не любити, Києве мій, де колишуться віти закоханих літ, як тебе не любити, Києве мій. Дівчино, чия ти, чия ти, чия ти, чия ти, чи підеш ти гуляти, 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 гуляти? Не питайся, чия я, чия я, чия я, чия я, вийдеш ти, то вийду я, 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 вийду я.